Сьогодні я пропоную вам попрацювати над м'язами грудей, спини та живота, а саме бічної частини живота. Ми з вами виконаємо комплекс із шести вправ. Нашою першою вправою будуть віджимання. Тому саме перше нам треба навчитися правильно приймати вихідне положення. Долоні паралельні одна до одної. Долоні рівно вертикально вниз від плечей. Вертикальна лінія. Вирівнюємо ноги. Тіло у нас прямесеньке. Не піднімаємося вгору, не прогинаємося вниз. Так само, коли ми будемо здійснювати опускання корпуса, ми маємо рівнесенько опуститися і рівнесенько піднятися. І так, я пропоную вам кілька рівнів виконання цієї вправи. Перший рівень, найскладніший, повні віджимання із зміною положення рук. Другий рівень, коли це саме ви будете робити з опорою на коліна. Міняємо положення рук. Третій, якщо вам тяжко із просто з колін з рівненьким тілом, ви можете дещо підняти таз вгору і робити ось такі віджимання. Ну і кожен раз пам'ятайте, що ви можете віджиматися, не міняючи положення рук, тоді ви полегшите свою роботу. Друга наша вправа, крім м'язів грудей, включить ще м'язи спини. Отже, ми зробимо ті самі віджимання, які я тільки що показувала, тільки без зміни положення рук. Ось, звичайно, опустилися, піднялися. Коли другий раз опускаємося, опускаємося на підлогу, руки кладемо за голову і двічі піднімаємо корпус. Далі повторюємо вправу спочатку. Звичайно, цю вправу можна робити з колін. Опустились, піднялись. Опустились, випрямили ноги, руки за спину, підняли корпус. Ну і третє положення найлегше, коли у вас таз вгорі. Опустились, піднялись. Опустились, залишилися внизу, піднімаємо корпус.
Наступна наша вправа вже буде пов'язана не тільки з м'язами грудей і спини, а саме більше у нас будуть працювати м'язи спини. Підняті ми з вами і повинні відривати ногу від підлоги. Піднімаємо ногу вгору. Пам'ятайте, корпус прямесенький. Цю саму вправу можна зробити з передпліччям, піднімаючи ногу вгору. Можна просто постояти у планці, якщо вам тяжко піднімати ногу. Наступні вправи у нас будуть пов'язані із бічними м'язами живота. Повертаємося на бік. Нога одна попереду, друга рівно вперед в сторону дивиться, одна попереду стоїть, для того, щоб ми на них добре впиралися. Опорна рука перпендикулярна до тіла, друга рука на поясниці. Піднімаємося, тіло в одну рівну лінію, опускаємося. І так тридцять секунд. Те саме ми повернемося і зробимо іншу сторону. Не забувайте, верхня нога у нас попереду. Якщо вам тяжко робити з рукою на пояс, ви можете зробити опору на дві руки. І тоді вправа буде виконуватися у спрощеному варіанті. І ще одна наша вправа. Дві ноги зігнуті легко. Одна рука дивиться рівно вперед, рука за головою. Ми з вами повинні потягнути лікоть до колін. Опустилися. Потягнулися, опустилися. Це складніший варіант, а спрощений варіант тільки одна нога працює. А також можна працювати один раз одна нога, один раз дві ноги. Одна, дві. Ось я вам показала всі вправи, які будуть у цьому комплексі. Єдине, що я не казала, це про дихання. Одне правило для всіх вправ. Видих завжди робиться на зусиллі. Коли ви пройшли важку точку для вас, ви видохнули. Поки ви опускаєтеся, відпочиваєте, ви робите вдих. Якщо ви будете слідувати моїм вказівкам, у вас все вийде і ви зможете виконати цей комплекс. Адже нам прийдеться зробити всі ці вправи з мінімальним відпочинком.
Вправи виконуємо одна за одною по двадцять секунд кожну з відпочинком десять секунд між ними. А зараз ми з вами починаємо комплекс вправ на м'язи спини, грудей та живота.
Get ready. In five, four, three, two, one, go. Three, two, one, stop.
Опустилися. Розтяжка.
Three, two, one, go. Three, two, one, stop.
Розтяжка.
Three, two, one, go. Three, two, one, stop.
Відпочинок.
Three, two, one, go. Three, two, one, stop.
Відпочинок.
Three, two, one, go. Three, two, one, stop.
Міняємо положення.
Three, two, one, go. Three, two, one, stop.
Знову змінюємо Сторону.
Three, two, one, go. Three, two, one, stop.
Останній раз змінюємо.
Three, two, one, go. Three, two, one, stop.
Розтяжка. Опустилися вниз.